Бульбофюрер Олександр Лукашенко під час наради із членами уряду несподівано заявив. У Білорусі теж мають знайти рідко земельні метали. А як же інакше, якщо у Сполучених Штатах про це заявив сам Дональд Трамп? Далі прямо мова Рідкоземельні метали виговарює тільки Трамп Сполучених Штатах Америки. Ви над этим поки не задумувались. Їх багато не буває в землі. Може, у нас не менше, ніж у других надо копати, надо дивитися, що є у нас в землі. Але, как мы видим, лишь констатацию факту копать копати копать и копать Лукашенко не ограничился. Далее пішов потек лестощев на адресу Дональда Трампа. И это не просто так. И я и Путин вы прекрасно это знаете, конечно же, поддерживали Трампа, когда Трамп якобы проиграл Байдену на прошлых выборах. Я сказал, что это несправедливо. Байден тогда Трампа не победил. Лукашенко, як завжди, добре відчуває, куди дме вітер, і хоче взяти неодмінно участь у мирних перемовинах, а заразом і зняти з себе західні санкції. Такий він, послідовний, Олександр Лукашенко, білоруський картопляний дуче.